Вітаю вас, малята! Я ніжна чарівна, красуня, весна, до діток у гості прийшла, чарівний спів пташок принесла. Пташки співають, дерева розквітають. На початку весни першими розцвітають вербові котики. Послухайте віршик. Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Дітки, пропоную вам намалювати гілочки вербових котиків. Підготуємо пензлик, білу фарбу, серветку та силует гілочок, який ви можете знайти за QR-кодом. Пензликом наносимо білу фарбу біля гілочок. Це будуть наші котики. Такі гарні вербові котики ми намалювали. Фото ваших малюнків чекатиму в особистих повідомленнях. А також ви можете пограти в гру, яку можете знайти за QR-кодом. До побачення!